Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні ми будемо з вами робити аплікацію, але спочатку давайте згадаємо, яка зараз пора року. Так, зима. А що в нас буває взимку? Так, сніжок. Дітки, а що можна зліпити зі снігу? Так, зі снігу можна зліпити, наприклад, снігову бабу. Як завжди, я пропоную послухати вам загадку. У блискучій білій шубі, з моркви ніс, з калини губи, а на голові баник. Що це? Зветься як він? Так, сніговик. Ось подивіться, якого чудового сніговичка зліпили дітки у своєму дворі. Давайте подивимось, з чого він складається. А я пропоную вам сьогодні зробити сніговика незвичайного, не зі снігу. Вам потрібен кольоровий папір, ватні диски, клей-олівець, фломастери. Але спочатку приготуємо свої пальчики до роботи. Раз сніжинки, два ялинки, три біленькі ковзани, на четверту бачиш гірку, п'ять катаємось з гори. Тож давайте приступати до роботи, дивіться уважно і повторюйте за мною. Нанесіть клей на аркуш синього кольору, прикладіть ватний диск. А ще нам потрібна допомога дорослих вирізати якусь шапочку чи відерце для сніговичка і допомогти наклеїти його. А потім намалювати нашому сніговичку носик, ротик, оченята. А ще дорослі можуть пофантазувати.